Друзі, вітаю! Сьогодні я приїхав до лісу. Нарешті. Тепленько серед зими. Поки є час, йду скоро пошукаю, можливо, щось попадеться, повезе мені. Так що, друзі, ставимо вподобайки. Кому подобається, підписуємося на канал. І я зараз починаю такий відпочинковий пошук в цьому цікавому лісі. Можливо, щось буде. Так що йду шукати. Так, в мене попався сигнал дуже великий і дуже кольоровий. ВДІ 98, ну думаю, що алюміній. Зараз попробуємо викопати, що то воно таке. З чим його їдять. Думаю, що мисочка, напевно, місна. Або може латунь. Латунь, о, ще щось є. Щось є зелене. Думаю, що якийсь від снаряду, можливо, цей, кусок гільзи австрійської. Зараз спробуємо викопати. Що не пам'ятаємо? Так, друзі. Так, така знахідка дуже неординарна. Бачите, це є гільза від снаряда. О, така здорова, зараз спробуємо витягнути. Хтось і тут забив. Цікаво, чия вона, руська, царська точніше, чи німецька. Було би класно, якби була німецька. Таких знахідок я ще не знаходив. О! Ух ти що, дивіться, як лопата. Тут щось пише. Це якась маркіровка. Але я не можу. Так, Т-39 рік, ні. 35 рік. Ні. Коротше, не знаю. Тут маркіровка цікава. Ну добре, я почищу і тут денце, я думаю, більше буде. Напис є цікавий. Ну тут буде щось краще. Так що, друзі, шукаємо далі. Так, приїхали друзі, камради. І їдемо, тобто йдемо трохи інші місця, теж в лісі. Ходили на полі, нічого не знайшли. А зараз йдемо у ліс. Ще наразі йдемо.
Зараз такий рів з водою. Тут бобри все пообрізали, все покидали всі дерева. А ми все рівно йдемо. Кажуть, що там є цікаві місця. Так що, друзі, не перемикаємо. Будуть знахідки, покажу. Добрався я до лісу. В цікаве своє місце. Я колись тут трошки дорогу робив. Але все рівно мушу йти пішком. Якийсь кусок якоїсь дороги. <clears throat> Зараз буду пробувати шукати. Металошукач ще в рюкзаку. Але все рівно я буду шукати. Зараз підготуюся, вип'ю чаю і буду шукати в такому гарному лісі. Друзі, ставимо вподобайки, палець доверху, а я йду шукати. Так, зараз поп'ю чаю. Гарячого з лимончиком. В лісі дуже смакує. А ще й, звичайно, зі смаколиками. Це буде круасан. Так що, друзі, всім смачного, хто їсть, і мені смачного. Зараз чайочку поп'ю, металошукач вже готовий. Ось я вже його підготував, лопата є, завжди готова. А ліс мене чекає. І знахідки мене чекають. Тільки осталося гарно погуляти, пошукати і, можливо, щось знайти, підняти. Так, зайшов ближче до села і під деревом знайшов. Сигнал був такий залізний, типу бляха, консерва. Але це були такі ножни від штик ножа М95 Манліхер. Ось така цікава штука. Ну, звичайно, тут вже нема що брати. Вже на реставрацію навіть нема що. Ось такий зацеп цікавий. Ось така цікава штука. Якщо є ножни, значить є і штик-ніж. Але якщо він без ножнів, значить він дуже в поганому стані. Ну, ми шукаємо, можливо, буде ще й штик-ніж. Так що ставимо вподобайки, а я йду шукати отуди вдаль. Ходити тут можна, сьогодні гарно, тиша. Ніхто не заважає. Так, ходжу, ходжу, шукаю. От, дійшов до такого цікавого болота і на краю отут я знайшов якусь знахідку. Зараз подивимося. Похоже, ну щось обляха, це ложка. Я думав, що якась гільза. Сигнал то латунний, а тут така тяжка, блін. Нормально, ще не пошкоджена і не зігнивши. Так що, друзі, забираємо, може будуть клейма, звичайно, вам покажу. Ложка цікава. Шукаємо далі.
Ходив, ходив і знайшов підкову. Маленьку, але красиву. Ось таку. О, бачите, таке тут знизу є. О, бачите, люди колись робили такі штуки коням, щоб вони не сковзили при ходьбі. Так що, друзі, ставимо вподобайку. Я думаю, що то мені на щастя, може щось попадеться ще інше. Шукаємо далі. Так, є якийсь залізний сигнал внизу. А що тут у нас я не знаю. Може заліз. О! Так, щось є якесь. Щось таке цікаве. А, якась посуда. Зараз ми подивимося, що це за посуда. Хотіло би це. Звичайно, що щось було з якимись написами, з клеймами. Але це практично неможливо, таке, значить, дуже складно. Особливо емальований посуд. А тут виглядає, що тут є щось емальоване. Зараз попробуємо викопати. Ой, онлайн. Якась кружечка, можливо. Щось таке. Якась кришка, ні? Ух ти шо, що тут таке? Щось таке маленьке. Якась камензурочка. Я такого не знаходив навіть ніколи. А ну, ну, це правда вже таке щось. Коричневий колір. А ну, всередині монеточок немає. Ні. Пусто. Так що, друзі, ставимо за таку знахідку вподобаєчку. Ага, я зрозумів. Це була кружка, бачите, тут була ручка. Отут. Отут місце залишилося, а тут, бачите, дуже цікава штучка. Ну, все рівно вподобайка. А я пішов шукати далі. Так, друзі, нарешті в мене цікава знахідка. Я вже її трохи побачив. І ось вона там лежить. Захоплююча знахідка. Ну, дивимося. Що це у нас? Правда, він з цими стратами. Це дзвіночок. Який красивий був. Яка краса.
Це взагалі круто. Може, то я його, може ні. Але все рівно це чуть-чуть я тут зачепив, але чуть-чуть він був трохи пошкоджений. Так що, друзі, ставимо лайк. От така цікава знахідка. Я шукаю далі.
Так, камрадику щось попалося. Та фібула попалася.
О, я щось знайшов, друзі.
Ач?
І вже це пряжка, я ж бачу.
А ні, пряжка, походу, да, пряжка.
Ну.
О, гарно, гарно, дивись, я тут її не бачу.
Дімон, бачиш, ти пропустив.
Не боже.
Так? Було таке, ні?
Пропустив, да, я тут. Ні, ну тут слідів нема, бач, я поміж сигнал пішов, а ну витягуй.
Ну, типа, ну, то як така. Добре, подивимося, що тут.
Я подивлюся.
Що то є таке? Ух ти шо!
О, диви, яка пряжечка, вообще шикарніша.
О, то взагалі на КР похоже.
Диви, диви, диви.
А може на скіфи якісь.
Супер. Ну, класно.
Ну, коротше, якийсь той період, правда? То період цікавий.
Ну, може.
Чекай, щось не видно добре.
Ну, мені здається, то типа черняхівська така.
А може черняхи? Ну черняхи грубше має.
Отака, друзі, пряжечка. Все, я пікаю, бо тут зараз тут конкуренти, бляха.
Вау. Ставимо, коротше, лайкос і йдемо шукати далі. Фото ставлю до відео. Вау. Так, знайшов я цікаві залізні знахідки. Ледве викопав. Ось. Ось таке стремено. Не знаю якого періоду. Но воно дуже здорове і дуже якісно зроблене. Так що, друзі, ставимо вподобайку. Отака цікава знахідка. Ось. Шукаємо далі. Фу, з тої ями я повитягав стільки предметів цікавих, всяких різних от залізних штук. Самий головний предмет це є стремено. Потім ще щось таке для коней. Завіси до дверей. І всякі різні скоби і тому подібне. От рушта були колись. От така знахідка залізна. Так що, друзі, шукаємо далі. Так, нарешті, друзі, мені щось попалось кольорове. Я не знаю, що то є, але якась бляшка. Цікаво. Зараз будемо дивитися разом. Я перевернув, ну, слава Богу, не зачепив. Щось таке. Ух ти що, з посрібненням. Правда, воно з втратами, але це щось. Якась посуда. Бачите, така тарілочка. Ого, я ще такого не бачив. Що ж то може бути? Гарна штука. Добре, друзі. Звичайно, ми беремо. Потім фото вставлю в відео. Шукаємо далі.